Із золотих у срібні. В одинадцяте Цюрупинським лісом бігали кращі легкоатлети України. З приємних новин. На відміну від минулого, цього року національна першість кросу зібрала сто сімдесят учасників з шістнадцяти областей та міста Києва. З неприємних. Команда Херсонщини змогла набігати на другу сходинку. В дві тисячі чотирнадцятому ж ми взяли головний трофей. Дорослі, молодь, юніори та юнаки вправлялися на дистанціях від одного до десяти кілометрів. Зі звичних двох днів перегони тривали один.
Эти соревнования планировались как отбор на чемпионат мира по кроссу, который должен, который состоится в Китае в конце марта месяца, двадцать восьмого марта. Но под сомнением, что команда туда поедет. Тяжелое экономическое положение. А в принципе эти соревнования являются одним из этапов отбора к летнему сезону талантливых спортсменов на участие в чемпионатах Европы, мира среди юниоров, молодежи.
На противагу минулорічним трьом бронзам та одному сріблу, цього разу бігуни Херсонщини постаралися заробити два других та одне третє місця. Всього стартувало двадцять наших атлетів. Втерла носа представниці Запоріжчини та на сімнадцять секунд відстала від харків'янки. Юлія Шматенко з показником тридцять двадцять чотири стала другою на трасі у вісім кілометрів серед жінок. Херсонка змогла покращити свій минулорічний бронзовий здобуток на дистанції чотири кілометри. Три секунди відділили від срібла та вісім від золота вихованицю Цюрупинської ДЮСШ «Золота Нива» Тетяну Кравченко. У забігу на два кілометри серед дівчат вона поступилася спортсменкам Полтавщини і Київщини. На коронному для херсонців виді програми змішаній естафеті чотири по тисячі метрів квартет у складі Тетяни Кравченко, Анастасії Жмуденко, Анатолія Кушнірука та Віталія Бейніка став другим. Найкращий час у представників Київщини – третя сходинка за Полтавщиною. У загальнокомандному заліку Херсонщина не змогла повторити чемпіонство дві тисячі п'ятнадцятого і виборола другу позицію. Лідер Дніпропетровська область. Замкнули трійку найліпших учасники Київщини.